Друзі, долучайтеся до наших добрих справ. Компанія Soundmag відкрила збір на авто для сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. За донати можна виграти призи. Усі деталі в описі під цим відео. Збір триватиме, поки не зберемо всю суму. Результати покажемо у наших сторіс в Інстаграм.
Ми, бійці сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, танковий батальйон, просимо компанію Soundmag для придбання автівки для виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, ви точно це помічали. Люди можуть сидіти за одним столом, дивитися на одне й те саме і оцінювати це абсолютно по-різному. Бо для когось важливий комфорт, для когось естетика, практичність, статус або емоції. З технікою відбувається рівно те саме. Тут справа не завжди в краще чи гірше, а в особистих очікуваннях. І от до чого я веду. Ось програвач за близько тисячу доларів. Він справді дасть класний звук, а в руках у мене програвач за чотири тисячі гривень. І саме з таких рішень сьогодні більшість людей починають своє знайомство із вінілом. Вони заходять в інтернет, бачать, що це недорого, що тут уже є вбудовані колонки, тобто нічого не потрібно докуповувати. Плюс, погодьтеся, виглядає естетично. Тож для когось такий формат може стати ідеальним першим разом. Але лише в тому випадку, якщо він справді виправдає очікування. Саме тому це відео буде більш освітнім, щоб зрозуміти, які потреби закривають такі програвачі і чи варто йти з ними на перше вінілове побачення. Взагалі, бренд Sound One позиціонує себе як для тих, хто робить перший крок у світі вінілу. Його ідея зробити цей досвід приємним, а вибір програвача простим, зрозумілим і доступним. Що я маю на увазі під фразою простим і зрозумілим? Для прикладу, ось вініловий програвач Argon. Він має якісний тонарм і голку, сучасний і цінується саме своїм звуком. Але щоб із нього взагалі був звук, вам потрібно колонки, і вони легко можуть коштувати дорожче самого програвача. Тож погодьтеся, не усі хочуть у це занурюватися і не в усіх є бюджет або бажання розбиратися із підсилювачами і підключенням. Водночас попит на вініл росте, і разом із розширенням аудиторії з'являється все більше рішень формату під ключ. Sound One загалом дуже схожі на аналоги на ринку, як Lenco чи Crosley, але з певними доопрацюваннями. Десь покращили роз'єм, десь матеріали. У цілому це той самий сегмент, але з дещо більш доступною ціною. Плюс бренд офіційно представлений в Україні. Тож у разі будь-яких питань можна без проблем звернутися в підтримку чи сервісний центр. Зараз у лінійці Sound One є дві моделі, над якими вони вже попрацювали і доступні вони за різними цінами. Sound One Pop за чотири тисячі гривень і модель Rock, яка постачається із парою колонок за сім тисяч гривень. Обидва програвачі формату під ключ, але пропонують трохи різний досвід входження у світ вінілу. І я сподіваюся, що із цього випуску стане зрозуміло, що саме і для яких потреб підійде краще.
Sound One Pop у формі валізи, і такий дизайн одразу дає емоцію. Це компактний програвач із ретро-естетикою. Поверхня корпусу оббита екошкірою, що імітує преміальні матеріали, ширина майже сорок сантиметрів, вага близько трьох кілограмів. Загалом Sound One Pop сприймається не як техніка, а як частина атмосфери. Його хочеться поставити на полицю, стіл або комод і просто залишити там. У валізних програвачах усе виглядає максимально просто. Тут є адаптер для платівок із вирізаними центрами на сорок п'ять обертів на хвилину, підіймач тонарма, автоматичне вимкнення, перемикач швидкостей тридцять три, сорок п'ять, сімдесят вісім обертів на хвилину, індикатор Bluetooth, окремо перемикач живлення, який водночас регулює гучність. Тут розташовані всі роз'єми: аукс-вхід для підключення телефону чи іншого пристрою, лінійні виходи для зовнішніх колонок, тобто є можливість під'єднати активну акустику або хай-фай підсилювач і покращити звучання, наскільки це можливо, а також роз'єм підключення до розетки. У таких валізах не треба боятися зробити щось не так. Вони створені саме для новачків, без тонких налаштувань, без страху зламати щось одним рухом. Це не про ідеальний звук, а про простий, теплий ритуал знайомства із вінілом. Підключаємо програвач до живлення, платівку тримаємо за краї, щоб не торкатися доріжок, і кладемо на диск. Вмикаю, перевіряю швидкість, зазвичай тут одразу стоїть тридцять три. Акуратно беру тонарм, підвожу до краю платівки і повільно опускаю голку. З'являється легкий шурхіт. Музика пішла. Sound One Pop – це цілісний програвач, динаміки тут вбудовані прямо в корпус. Є додаткова функція Bluetooth, тобто програвач може працювати у двох режимах, як класичний для прослуховування вінілу і як Bluetooth-колонка. Можна під'єднати телефон, увімкнути Spotify, і звук піде через ті самі вбудовані динаміки. Потужністю у шість ватів вони дають достатній рівень гучності для невеликої кімнати або простого фонового прослуховування. Ще раз, Sound One Pop спроєктований для новачків і простого слухання музики, не для аудіофілів. І, на мою думку, тут некоректно говорити про деталізацію сцени. Краще говорити про настрій, який створює цей програвач. От як він виглядає атмосферно, так і звучить. Звук із вбудованих динаміків часто не надто чистий, особливо у верхньому діапазоні і на максимальній гучності. Так, з'являється легкий шум або тріскотіння. Але це не те саме тріскотіння, яке ми чуємо на старих платівках через пил чи подряпини. У Sound One Pop це радше обмеження конструкції динаміків, тобто технічний момент. Звук ніби хоче прорватися, але йому просто немає з чого. І саме для цього створений цей програвач. Для атмосфери, для вінілової естетики дев'яностих. По загальній ідеї першого простого входження ці моделі можна порівнювати, але технічно вони різні. Sound One Rock – це вже більш серйозна система для домашнього використання. При цьому, якщо все ще не хочеться розбиратися в підсилювачах, фонокоректорах і сумісності, цього і не потрібно. Ти просто дістаєш його з коробки, підключаєш колонки, ставиш платівку і слухаєш. Формат максимально дружний для новачків.
Почнімо з дизайну. Візуально Rock виглядає стримано і уже більш доросло. Корпус під дерево, із матеріалів також тканина і пластик. Є відчуття цілісності між програвачем і колонками. Нічого кричущого. Це річ, яка нормально живе в інтер'єрі. Є пилозахисна кришка, за габаритами він трошки більший за тридцять сантиметрів, але все ще залишається компактним. Керування у Sound One Rock максимально просте і зрозуміле, так само, як і в моделі Pop. Ручка живлення та гучності, перемикач швидкостей тридцять три, сорок п'ять, сімдесят вісім обертів на хвилину, кнопка автоматичної зупинки, тонарм і адаптер для платівок на сорок п'ять обертів на хвилину. Тут же роз'єм підключення колонок і живлення. Через ці виходи програвач можна під'єднати до активних колонок або хай-фай підсилювача і отримати помітно масштабніший звук. А якщо навпаки хочеться просто фонового прослуховування, комплектні колонки цілком закривають цю потребу. Плюс тут є Bluetooth. Щоб його активувати, пристрій має бути підключений до живлення. А коли ви опускаєте тонарм на платівку, система автоматично переходить у режим відтворення вінілу. Щоб повернутися до Bluetooth, достатньо повернути тонарм на підставку. Окремо варто зупинитися на колонках. Очікувано, Rock звучить якісніше за формат валізки, і це вже не маленькі динаміки в корпусі, а дві окремі акустичні системи з загальною потужністю двадцять ватів. Вони дають відчуття сцени, особливо якщо розставити їх ширше. Для кімнати цього більш ніж достатньо. Загалом Sound One Rock звучить більш насичено, глибоко і об'ємно. У нього ширша звукова сцена, помітніші середні частоти – це не студійний хай-фай, але дуже комфортне і живе звучання для щоденного прослуховування. Але звук вони не роблять кристально чистим, і це може бути для когось приємним. Я б назвала Sound One Rock здоровим компромісом між простотою і адекватною якістю. Він не претендує на аудіофільський хай-фай, тож не варто дарувати його аудіофілу, але дає відчутно кращий досвід, ніж валізні моделі. Які платівки купувати для таких програвачів? Як я вже казала, у базових моделях просто немає сенсу гнатися за складними аудіофільськими деталями. Тут вони все одно не розкриються повністю. Зате знайомі треки звучатимуть приємно. Це можуть бути улюблені альбоми з поп або рок-класики, умовні Beatles чи Nirvana, які навіть на простих системах слухаються органічно. Для таких програвачів не варто боятися нормального секонду, без глибоких подряпин, щоб обирати ті платівки, які подобаються візуально і емоційно. Бо вініл у такому форматі – це радше про задоволення від самого процесу. Є така думка, що бюджетні програвачі можуть псувати платівки. І я скажу, що вони не псують миттєво, але зношуються швидше, ніж класичні вінілові. У валізних моделях зазвичай простий тонарм і базова голка із трохи більшим притискним зусиллям, ніж у хай-фай системах. Через це при регулярному прослуховуванні одна й та сама платівка зношуватиметься швидше. Тільки це не означає, що після кількох прослуховувань вона вмре.
Але якщо слухати її роками, тільки на такому програвачі, сліди зносу з'являться раніше. Важливий момент – це стосується не всіх платівок і не завжди. Якщо платівка чиста, голка не зношена, а ти не слухаєш один і той самий альбом годинами поспіль, нічого критичного не станеться. Тому для старту ок, а для серйозної колекції я б з часом переходила на класичний програвач із кращим тонармом. І це вже про еволюцію вінілового досвіду. Важливо розуміти, що це не кінець історії. Лінійка Sound One буде розвиватися і з часом з'являтимуться більш просунуті моделі для тих, хто захоче розвиватися далі. Але головна цінність уже зараз – це чесна ціна без переплат, нормальний сервіс і можливість спробувати вініл без великого фінансового ризику. І варто зауважити, такий формат подобається далеко не всім, але далеко і не у кожного є бажання або можливість одразу вкладати значні кошти. Саме тому цей сегмент і потрібен. Бо багато людей хочуть доторкнутися до вінілової естетики, відчути сам процес, але ще не знають, чи це взагалі їхній формат. І в цьому немає нічого поганого. А якщо з часом ви зрозумієте, що вініл – це ваше, що хочеться кращого звуку і глибшого занурення, ми завжди поруч і з радістю допоможемо зробити наступний крок. А для тих, хто відразу бачить, що це не для них, ми обов'язково знімемо більше відео про дорожчі, більш просунуті вінілові рішення, бо ми тут саме для того, щоб показувати різні сценарії у світі аудіо. Традиції ми не змінюємо і продовжуємо дарувати подарунки активним коментаторам. Як отримати цей подарунок? Як завжди, всі подробиці в описі під цим відео. Але спершу підіб'ємо підсумок минулого конкурсу. Вітаю! Цього разу правила розіграшу такі. Напишіть в коментарях, яку б тему ви хотіли, щоб ми розказали на своєму каналі. Ваша активність допомагає нам рости. Побачимось у наступному випуску. Всім па-па!